Флаз пропонує проєкт отримання зносостійких покриттів по екологічній, чистій та економічно вигідній технології. В рамках проєкту пропонується нова технологія флюїдного азотування, яка дозволяє проводити процес за короткий час від 1 до 5 годин. Азотуванню підлягає тільки та поверхня, яка потрібна. Глибина азотування при цьому регулюється від 0 до 200 мікрометрів. Процес протікає при температурах набагато нижчих за температуру фазових перетворень в сплавах. Процес є екологічно чистим, при цьому підвищується якість виробу. Ця технологія дозволяє використовувати трубні вироби в якості реакторів на кінцевому етапі обробки внутрішніх поверхонь. Ця технологія має універсальний характер до технологічних прийомів, наявність власного обладнання, яке можна застосувати для зміцнення різних складних виробів невеликих розмірів. Ми маємо повністю готову технологію, яка може підвищити конкурентоздатність на світовому ринку складних довгомірних виробів вітчизняного виробництва. При цьому маємо свою повну власну базу.